Хочете попутати свої віскі, скачайте Scary Maze. Дивіться. От. Першим все нормально, головне не докасатися до стін. Просто ведете м'я... кубик е, по лабіринті.
Той маску зробити на лице.
І туди вже починається дуже страшне.
Дуже файно. Файно, ну. І тепліше, і вітрі, але й тепло.
Ігра називається Scary Maze.
Свіжіше, ну.
І це проводиться як страшний лабіринт.
Ой-ой-ой.
І... А от цей от рівень уже не треба проходити, бо там скрімер. Ну я попробую його пройти без скрімера, бо мене вже один раз напудив в цій грі скрімер.
Випив чай?
Та-та, віпав, почекай, почекай. Блін. Що з ночами проходити, давайте. Сюди, сюди. Я хочу вам показати цей самий скрімер. От. Виділи? А як далі пройти?
Клас.
А як далі пройти? А я відео зробив.
Обернись. Мамо.
Так. Підемо якусь другу програму скачаємо зараз.
Ну, як то в тім тіктоці каже, що коли ти цілу ніч не спала, щось там ще, і думаю, що тобі сама ще маски заморозила за п'ятнадцять гривень.
Так, дивіться. Є ще одна така ігра.
Таке ж на морі. Вона їй забрала, я кажу, що на вітрі.
От така от. Дивіться.
Ой, ми тут сиділи. Метрукова смішна, вже прийшла по лежати.
Scary Maze.
Ну, вона страшне сідло.
Ой, що я зробив ХП.
Таке дурного треба всього. Його Вона їй каже.
О, Ро, Л.
Маруся навала, що ти ти мене виділа не йдете, бо а ви не годні подзвонити? То я б вмерла, ви б не подзвонили. А вона, та я не маю коли, щось там телефон хоче. Так, так. А що робить, що ви не з'їли? Не знаю. Ну, вуйко, вуйко, то то той, то той, не виде. Треба подати їсти, то желудок.
Ладно, і всім пока.